Дівчата, дуже сильно похолодало, тому саме час в'язати шапочки з пуху норки. Це буде найкращий варіант. Тоненька, дуже нарядна, гарна, приємна. У мене ось така шапочка, біленька, під все підходить. І на неї потрібно один моточок пуху норки, а це 120 гривень на Аліекспресі. Тому давайте зв'яжемо всі, дуже просто. Ага, ще хочу сказати, що тут я починала болгарським зачином, тобто лицьова гладь не закручується. І я в відео показую, як це в'язати. Бачите, який гарний набірний край. Тепер все. Я беру дві ниточки, одну з середини моточка, одну зверху. Це пухнорки. Дві ниточки і ще ж беру цю додаткову ниточку також, яка йшла в комплекті до пуху норки. Всього в мене три ниточки. І я відміряю потрібну довжину нитки, щоб її вистачило на набір петель для моєї шапочки. І починаю набирати петлі. І як же набрати петлі таким чином, щоб шапочка, в'язана лицьовою гладдю, не загорталася внизу? Ми беремо звичайним способом, набираємо перші дві петлі. Дві петлі в нас на спиці. І тепер ми міняємо положення нитки на великому пальці. Воно в нас не отак повинно, а в іншу сторону. Ось отак. І цю нитку підхоплюємо і так само протягуємо. Бачите, вже по-іншому у нас петля, набір виглядає. Три петлі є. Далі звичайним способом набираємо слідуючу петлю. Далі міняємо положення пальця великого, підхоплюємо цю нитку Бачите, такий набор. Знову звичайним способом міняємо положення пальця, цю нитку підхоплюємо і затягуємо. Звичайним способом положення пальця, цю нитку підхоплюємо і затягуємо. Так набираємо потрібну нам кількість петель для нашої шапочки. І ось таким способом я набрала
92 петлі. Я завжди набираю на свої шапочки із пуху норки в дві ниточки 92 петлі і в'яжу спицями номер 5.
Такий пухнастик, бачите, теж в дві ниточки з одною додатковою ниточкою. І з'єдную тепер своє в'язання у коло. Так, я беру цю першу петельку, перекидую на цю спицю і цю петлю першу із цієї спиці я перекидую на цю спицю. Так, і гарно затягую. Бачите, зовсім не видно, якщо гарно затягнути. І в'яжу лицевою гладдю по колу. Всі лицеві петлі по колу ми в'яжемо. Бачите, вже ось такі ворсинки, пушинки із пуху норки. І пов'яжемо, і тоді перевіримо, буде наша гладь завертатися чи ні. Давайте в'яжемо вверх.
І я пров'язала свою шапочку. Бачите, край у мене ось такий. Лицьова гладь не закручується, бачите, ось отак. І шапочка, її край виглядає рівненько і гарно. Цей спосіб набору називається болгарський зачин. А якщо хочете дізнатися, які я роблю зменшення для закруглення своєї шапочки, вони в мене будуть такі цікаві, залишайтеся далі і дивіться відео. І я продовжую в'язати свою шапочку з таким рівним наборним краєм. Ось, де лицьова гладь не закручується, у дві ниточки пуху норки і одна додаткова ниточка. Це виходить одинарна весняна шапочка. І зараз я показую, як я буду робити такі цікаві зменшення колоски. У мене всього 92 петлі. Я ділю своє в'язання на 4 частини, по 23 петлі і відмічаю це все маркерами. І там, де початок наших 23 петель, так, ми робимо перше зменшення. Воно повинно в нас бути 2 петлі з наклоном вліво. Я в'яжу за верхню стінку лицеві петлі, а зараз дві петлі з наклоном вліво я в'яжу разом за нижню стінку. Якщо ви в'яжете за нижню, то потрібно навпаки перевернути петелечки. Так, в'яжу дві петлі з наклоном вліво. Ось вони. І виходить перекручена петля перша, бачите? Далі друге зменшення, воно буде назустріч цьому, воно буде з наклоном вправо. І для цього я перевертаю петлі ось таким чином, щоб вони були якби для в'язання з наклоном за нижню стінку. Але в'яжу ось так за верхню.
Бачите, два зменшення і дві перекручені петельки. Дивляться назустріч одне одному. В'яжемо далі до слідуючого маркеру. Дов'язую до слідуючого маркеру і повторюю те ж саме. У мене петлі, я в'яжу їх за верхню стінку, тому в'яжу зараз зменшення за нижню стінку з наклоном вліво, а ці дві петлі перевертаю і в'яжу їх за верхню стінку. Дві петлі разом. Підтягуємо ось таке зменшення. І так в'яжу далі до слідуючого маркеру. В цьому ряду повинно бути 8 зменшень, так? Також дов'язую до слідуючого і роблю одне зменшення, друге. І так само до слідуючого дов'язую одне зменшення і друге до цього помаранчевого маркеру. Так, пров'язала цей ряд зі зменшеннями. Є зменшення. Ось зменшення. І другий ряд в'яжу без зменшень, але таким чином. Ми міняємо місцями ці дві петлі з наших зменшень, так? Ми першу петлю знімаємо, другу пров'язуємо, І потім першу пров'язуємо, міняємо їх місцями. Бачите, вони просто перекрещуються. Але зменшення тут немає, так, ми їх міняємо місцями. І в'яжемо далі. Так в'яжемо весь ряд. Так продовжуємо в'язати. Бачите, які виходять у нас зменшення колосочками такими. Чергуємо два ряди. Ось таких ряд з зменшеннями, ряд з перекрученими двома петелечками. Так в'яжемо, доки наше в'язання не скоротиться майже повністю. Зараз мені ще зручно було пров'язати на спицях довжиною 40 см. А тепер я переходжу на спиці такого ж розміру, але ось такі. Розподіляю рівномірно моє в'язання. Ось отак, бачите, розподіляємо. Починаємо просто в'язати кожною спицею, щоб зменшення були посередині спиці. Так буде зручно зменшувати серединку. І просто в'яжемо ось слідуючою спицею. Тут ми міняємо місцями петлі, пров'язуємо, обережно піднімаємо і пров'язуємо першу петлю. Так, і одна ця залишилася, і ці спиці знімуться повністю.
Все в'язання на 4 спицях, а п'ятою в'яжемо. І ось така маківка у мене виходить, такі ось убавки, зменшення, такими цікавими колосочками. І коли ви скоротили всі петлі і залишилося у вас 8 петель на спицях, ось вони. Я просто беру голку і туди кінчик залишившись ниточки, і протягую через ці всі петлі і стягую 8 петель. Бачите, який у нас виходить закінчення нашої шапочки. Дуже гарне. Ось така вийшла шапочка з такими фігурними зменшеннями. Я її вже попрала. І ось такий пушок з'явився, бачите? Лицьова гладь не завертається. І ось коли попрала, я сушу на рушничку рівненько, щоб шапочка висохла до того моменту, поки вона не висохне. І ось гляньте, яка гарна вийшла шапочка. Пухнастенька. Це після вологотеплової обробки. Вже вона висохла повністю і рівненький край, бачите, все дуже гарно.